Свіже повітря напоєне ароматом хвої, дивовижної краси природа, лікувальний вплив клімату. Всім цим багато місто Хмільник, де в оточенні багаторічних сосен розташований санаторій Поділля. Основним лікувальним фактором оздоровниці є мінеральні радонові води та торфогрязелікування місцевого природного походження. Санаторій Поділля – це лікування та профілактика захворювань опорно-рухового апарату, нервової системи, а також супутні хвороби серцево-судинної системи, органів дихання та захворювань шкіри. Скористайтесь єдиною в Україні унікальною методикою лікування сухоповітряними радоновими ваннами. Якщо бажаєте сумістити сучасну діагностику, ефективне лікування з гарним відпочинком, кулінарією на всі смаки та рекомендації лікаря, санаторій Поділля в місті Хмільник зустрічає вас.